Тривога. Громадським наземним захисним підрозділам. Виявлено місцеві заворушення. Зосередити, заарештувати, вгамувати. Особа, ви звинувачені в соціальній загрозі першого рівня. Захисні підрозділи. Код звинувачення. Зобов'язати, зупинити, завершити. Попередження групі захисту. Виявлено антигромадянську активність в місті. Код зосередити, схопити, стримувати. Увага! Будь ласка, невідома особа, порушник, негайно підтвердіть свій громадянський статус у місцевій групі захисту. Увага групі захисту! Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати. Увага! Будь ласка, усім громадянам, які проживають у місцевому житловому кварталі, зайняти свої місця у інспекційних постах. До уваги мешканців. У вашому блоці виявлено похибку підрахунку. Співпраця з групою громадського захисту дозволить отримати повну порцію.